Я приємно заскочена цим, ем, цими вимірами пана Василя Овсієнка, що книжок Стуса вже от стільки. Ніби знаючи їх і, ну, не всі маючи, звичайно, але маючи уявлення про існування їхнє, я не сподівалася, що вже стільки. І це прекрасно. І дуже добре, що з'явилося ще одне видання до оцього ряду, до цієї полички, і дуже добре, що воно саме таке, достатньо повне, ретельно укладене уже в світлі досвіду повного зібрання і надзвичайно складної текстології, пов'язаної із особливою творчою історією цих текстів. Про складність цієї текстології мені говорить мій власний досвід читача Василя Стуса і той зошит, який я сьогодні знову взяла до рук, в якому записані ті поезії, і тепер, читаючи і студіюючи його, я часом не знаходжу тих варіантів, які у мене в тому зошиті. Тому що вони приходили одним із тих шляхів, якими ширилася і м, існувала, і побутувала ця поезія в колах читачів, яким вона адресувалася і до яких вона доходила всупереч усьому. І е, виникали варіанти, може, не тільки авторські, бо так побутує хіба що фольклор, який автора як персони немає. Важливість і втішність цього нового видання полягає в тому, що е, текстів наших найкращих поетів обов'язково має бути багато, вони мають бути доступні, вони мають ем, в свій особливий спосіб ем, оскаржувати неминучий, може, процес міфологізації ем, постаті такого поета і ем, тієї його знаковості, в якій оця найважливіша для нас частина, що це поет, а не тільки герой, не тільки знакова постать, От ця суть дещо страждає. Це спостеріг дуже влучно Марко Царинник, чи то перед самою незалежністю, чи то на самому початку її, про Василя Симоненка, про те, що ім'я і постать знакову знають всі, незрівнянно менше людей знає поезію. В певному сенсі це неминуче, і все-таки хочеться, щоб так не було, і все-таки хочеться щось робити для того, щоб, щоб так не було. І найкраще, що можна для цього зробити, це щоб з'являлись книжки, щоб вони були отакі, як ця книжка. Порівняно з зібранням творів, вона компактніша, незрівнянно зручніша, її можна мати з собою в разі потреби. І вона водночас достатньо повна, щоб давати е, коректне, адекватне уявлення про масштаб цього поета, щоб перечитувати його і пізнавати, і відкривати по-новому. Для того доброго читача, до якого Стус адресується і про якого він багато розмірковує, іноді напряму до нього апелюючи, це перечитування має щоразу якісь нові відкриття, якісь нові незауважені раніше аспекти, цілі шари і е, сюжети. Для мене таким сюжетом свого часу була проблематика автентичного буття у Стуса. Дуже важлива, в принципі, така лірико-філософська проблематика. І, звичайно, в нього абсолютно неповторним чином вирішена і дуже для нього суттєва. Він своєрідно підсумував її в отій нотатці «Двоє слів читачеві», коли сказав, що якби було краще жити на землі, то він би віршів не писав, а робив би коло землі. І тут дуже великий зміст, в тому сенсі, що з одного боку людина сама вибирає, сама вирішує, сама будує себе і свою долю, а з другого боку дуже тяжіє над кожним час, обставини і, власне, в поєднанні одного і другого вимальовується цей візерунок.
у зір долі. І людина, яка живе життям свідомим, неминуче повертається в якісь вирішальні моменти до питання, чи ти такий, як хотів, чи ти так живеш, як мав намір жити, як думав, як прагнув, як обіцяв собі чи комусь. І, власне, от ця підзвітність собі, ця відповідальність за себе високою мірою властива цьому поетові і е, абсолютно неповторним чином втілена в його творчості. Це один якийсь дуже важливий і цікавий для мене сюжет, коли самонастанови, накази самому собі, порахунки із самим собою дивовижним чином виявляються поезією. Ні, вистояти, вистояти, ні, стояти, тільки тут, у цьому полі, що наче льон, і власної недолі спізнати тут, на рідній чужині. І оцей оксиморон, рідна чужина, це вже інший сюжет, який порівняно недавно мені відкрився у Стуса в усій своїй значимості, в усій своїй якійсь такій наскрізності, концептуальності і в моторошній абсолютно правдивості. Дуже цікаво його відчитувати, починаючи із ранніх, ем, навіть таких ніби передранніх спроб, тому що відкривається особливим чином становлення поета і неймовірна динаміка його прориву крізь ту поетику, яка панувала, коли він, коли він починав. Страшна своєю здатністю знівелювати будь-яке обдарування, звести його на нівець. Загальна і нічия. Те, що зробила радянська доба, в принципі, із поезією, це Просто важко собі уявити, як можна у віршах вбити поезію, чи абсолютно її з них вилущити, як можна називати поезією те, що, власне, є її антиподом. Ну, може, це цікаво тільки фахівцеві, але в тому криються якісь такі особливі уроки, застереження, парадокси. І е, щодо Стуса, то це багато що пояснює е, тому, кому, кому це цікаво. Оця рідна чужина, е, це не випадково. Оксиморонним таким зітканим із таких суперечностей, полярностей є весь його стиль. Про це дуже гарно свого часу сказав Кость Москалець. І ще в армійських віршах Стуса, теж іще зелених, юних, ем, інтоксикованих отією барабанною ем, псевдопоезією доби, вже є оця м, надзвичайно суттєва суперечність між номінальною вітчизною, як Радянським Союзом, як країною, державою, і справжньою вітчизною, якої де-факто не існувало, Україною, якої не було навіть попри представництво в Організації Об'єднаних Націй. Насправді все одно не було. І свідомий цього Стус відтручує від себе оту країну монстра і не визнає її. І е, мислить себе в, в отій неіснуючій державі, яку називає краєм. І це його синонім вітчизни, батьківщини. Яка нестерпна рідна чужина, цей погар раю, храм зазналий скверни. Ти повернувся, але край не верне, йому за трумну пітьма кам'яна. Нестерпна рідна чужина – це драма поета, це його повернення до Романтичної ще парадигми незмінності і незамінності батьківщини як найвищої цінності. Це шукання її в малій вітчизні, коли Рахнівка стає синонімом України і уособленням її. Це ті довгі страсті по вітчизні, які ряхтять, як рани на чолі. І ця тонка євангельська алюзія всім зрозуміла і дуже промовиста. Це Василь Стус.